Кароліна вирішила їх використати. От є така от бірюзова і рожева.
Добре, що я цією брудною мочалкою.
Каролінка вибрала собі рожеву під колір светр. Вирішила мамі допомогти. Коротше, помила дві тарілки. А оцю вже викидати треба буде, оцю.
Оцю?
Цю брудну, та. А ці нові хай будуть.
Добре.
Ти ще використовуєш, бачу, плин, та? Мама вже тобі все показала. У нас тут такий є дозатор для плину. Але бачу, вже все в плині. Ну, але що, Каролінка хоче допомогти мамі.
То все брудне. А я мамі хочу допомогти.
Брудне треба почистити.
Я просто знаю, що я мамі допомагаю завжди. Я маму дуже сильно люблю, я їй завжди буду допомагати.
Завжди мамі допомагаєш? Молодець. Ти будеш і посуду мити, і їсти робити?
Ну так.
А їсти що будеш робити?
Я вмію робити торт.
Торт?
Величезний.
Нічого собі. Тут ще от повистигали наші іграшки. О, на водних розмальовках поперебивалися. Так от позалишали кольори, але вони стигли 2 дні. Вистигло, ну навіть дивися, папір прилип до цього китика. Що в нас тут є?
До равлика ні?
Равлика. Ні, ти бачиш, равлик теж зірвав трохи. Те. Що це в нас таке попалося?
Какашка.
Какашка, ясно. А це равлик Каролінин. Так, теж висох. Яєшня. О, яєшня дві теж перебилася. Прикольна яєшня. От. І ще якась синя. Це що це синя?
Це синя какашка.
То що то кит наробив, так? Тако так. І все, і втік, і поплив. А тут ще якийсь дядько попався в Кароліни. Виглядає, ніби тіло і голова загоріли, а руки і ноги ні. То він, я так розумію, мастився від засобу від сонця, тільки на руки і ноги. А тут, де тіло не намазав він на лице, згорів. Згорів на сонці, поки встиг. А, рушничок, повитирай собі руки.
Молодець. Ого. Я тобі тут повішую. Мий. Потім ми то все прийдеться нам то все повимивати після тебе.
Оп, так. І отак.
Це, коротше, два сердечка, отакі от рожеві і бірюзові від фрекен бок Порості. Попалися. Лімітована колекція. Вирішив купити. Я як приніс, і Наталя зраділа, і Кароліна. Тут ще Макдональдсі були якраз. Приїхали, в неї попався цей динозаврик. Йоші, здається, його звати. Ну, напишіть в коментарях, чи правильно, чи ні. А що ти там складаєш?
Я прикрашаю акваріум.
Акваріум? Ого. Там до твого акваріуму, дивись, динозаври всі йдуть. Я їх повискладував. Вони, напевно, йдуть подивитися, що там в акваріумі всередині.
Вони, напевно, хочуть ловити рибу і з'їсти.
Ух ти!
А я їм не дозволю, я їх викину на космос виведу.
Може? На космос? А хто тебе тут захищає акваріум? Муса Шторм?
Ніхто не захищає. Мене захищає супер отаке. Прикурила.
Угу. Бачу, в тебе тут ще смаколик лежить. Так, покладу його сюди, щоб не загубився.
Динозаври побила.
Що там? Всіх побила горила динозаврів? Ого! Захистила акваріум. А ну покажи, що в акваріумі знаходиться в нас.
Акваріум знаходиться.
Так, якісь корали.
Це не корали, це такі квіточки спеціальні, що вони собі аромат поводили гарно.
Угу, щоб гарно пахло, ясно. Я тут бачу, рибки є, жабки є, є в нас черепашка і крокодили водяться. Ого!
Ти ще забула, вон там дельфіни чекають. Можеш тих дельфінів ще запустити в акваріум.
Але нема вже місця.
Ну то як тоді буде? А як ми тоді доберемося? На дельфінах я до тебе доберусь, там акули, а я їх не боюсь. У нас десь була касатка, і що, вже її нема? Нема в наборі.
Та ні.
У нас дуже багато погубилося отих тваринок. Така велика колекція була із касаткою, і було дві черепахи, лишилася одна. Не знаю, певно, або загубили, або половину відвезли до бабусі. Як думаєш?
Половину відвезли до бабусі. Дивись, є вже місце.
Трошки там же тваринок. Є вже місце. О, давай. Де дельфін? Аво.
Дельфін.
Пливе.
Але сюди приземлявся.
Є дельфінчик. Там ще десь дитинка дельфінчика мала бути, а вон там. Так.
От такий і такий.
Угу.
Що кого можна помістити?
Я не знаю, хто тут ще є морський житель. А во пінгвіна. Він ж теж хоче з ними плавати.
І то знаєш, що тварини знали, де проходити.
Ага, тут прохід, типу, в зоопарк такий?
І є ж хатка, але на середньому поверсі не можна заходити.
Яс. Не можна. А хто там може заходити на середньому?
Ніхто.
А хто то на верхньому поверсі стоїть? А? Що тут за дядько такий? У нього що тут? Happy birthday? Та? День народження?
Та ні.
Він просто собі на балконі стоїть.
Дивися, він буде дивитися на рибки.
Угу. А то він камінчики ще буде кидати, бачиш, в нього в руці камінець.
Ну, може, ніби собі посмажити цей рибу посмажити.
А, рибу посмажити. Тут то рибак виходить. Коротше, це рибачок. Він каменем хоче добути рибку. Коротше, дівчатам так сподобалися ті мочалки, що я купив від фрекен Боку, ті нові лімітовану версію з сердечками. Вони ще гарно пахнуть. І кожна з них по-різному пахне, що рожева, що ця така Тіфані, ну, типу бірюзова. Аліна тут ще в акваріумі щось там складає, якісь корали, от, якісь там травички, мох для рибок, ну, щоб було гарно. Вже навіть розібрала той прикольний зірковий готель, що ми складали. Поки що бавимося з нею в той акваріум. Відігнали вже тих динозавриків від акваріуму, все, вони там втікли. <laughs> І тепер монтуємо якийсь декор акваріуму. Ну, коробка, в якій знаходилися у нас ті всі тваринки. Перед тим знаходилися медичний набір.
От медичний набір ми перекинули в інший медичний набір. Коротше, з'єднали докупи. Часто буває так, що ми беремо, переглядаємо все, що ми покупляли, що поломане чи щось таке, що не потрібне, викидаємо або відвозимо до бабусі, потім назад привозимо. <laughs> Буває і таке. Хотіли купити такі контейнери, щоб були однакові, але якось руки до того не доходять, щоб покупляти все однакове, щоб було гарно. Наталя навіть не хотіла класти всю посуду в посудомийку, вирішила сама помити. Ну, так сподобались ті губки. Капець. Кароліна спочатку думала, що це митися в ванну треба їх покласти. Каже, ні, це посуду мити. І вона каже, ну все, давай я буду мити посуду. Така мамина помічниця. Ти допомагала мамі посуду мити?
Ага. А принесеш мені якусь одну детальку?
Яку саме?
Ну, що скласти, щоб було ліжко прикольне. От.
Щоб воно не рухалося?
Та, що воно не рухалось.
Ясно,
Бо рибки інакше будуть проходити.
А, ти хочеш, щоб вони не проходили, щоб то вони запливали туди і спали, так? Тут таке риб'яче ліжко.
Так.
Вау. Коротше, щоб не розбирати готель, знайшов ще дві такі от детальки. На, Україна. Синьо-жовті.
А синій, це не синій.
А який це?
Це якийсь не знаю що.
Як не знаєш, що це за колір?
Не знаю.
А він диви підходить тобі під носочки. Під монстрики твої. Їй дуже полюбилися оці от монстрики. А хто тобі ті монстрики подарив?
Баба Діна.
Все, склала? Ух ти! Це таке ліжко для риб. Ну все. Ми тут можемо за день по 150 разів переставляти той акваріум, поки він не буде ідеальний. Правда?
Так. Я складу по кольорах.
Але тепер дуже багато всяких тих. От у нас є квіточок з lego. Мамі вони саме більше подобалися, але бачу, Кароліні вони теж сподобалися. Тепер є фіалки, є якісь такі зелені і оранжеві. Вони собі плавають, нюхають. У них там в акваріумі має гарно пахнути. Ква-ква.
Заходь, шановні.
Так, у нас тут черга от зі всіх тварин. І він кожен піднімається на ліфті. Оп. Виїжджають на третій поверх і йдуть на екскурсію в акваріум. Все, і там і лишаються. <laughs> А скільки така екскурсія коштує?
23.
23 що? Гривні, долари, євро?
Євро.
І 23 євро. То за курсом скільки в гривнях буде? 23.
Порахуй.
1000 гривень?
Та, 1000 гривень.
Ого, бачу, черга величезна.
Просто забула.